Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Новобузькій міській раді по вулиці Вернадського.
Повертаємося до попередніх обговорень, тому прошу повернутися, прошу переглянути так, е, так, прошу переглянути проект рішень, прошу внести пропозицію і е, прийняти відповідне рішення, тому що нам ці земельні ділянки для встановлення е, будиночків для тимчасово переміщених осіб архіважливо.
Це Вернадського, це Ленінградська чи? Це все таки, що на кладбищі людей хочете поселити? Рішення міська рада хоче прийняти все таке рішення, щоб селити людей на кладовище.
Ну, ваші обговорення такі.
По вулиці Вернадського.
Я проти. Ні, там кладовище.
Там нема.
Всі знають, що там було кладовище. Я проти.
Всіх, пере- всіх переселили.
Я буду викину, сьогодні людей буду опитувати тоді ввечері.
Це там, де ми дивилися за домик?
Га?
За домики там, де ми дивилися.
За домики. Посадити людей, я не представляю, як взагалі візьміть себе, ви поселилися на кладовище. Рано чи пізно ви щось будете возле дому порядкувати. Наприклад, ви викриєте
Та це ж домики, вони не впорядковуються, не їхні, а
укриття. Та які ж укриття? Люди там будуть жити, вони їх
Ну, хтось
місь- міської
викоплять потім. Вони їх
захоче порог
ради.
потім викоплять.
викопати, хтось захоче викопати басейн там, а там, а там, да, а там просто.
Туалет викопає хтось. Те, що Максим Олександрович не Петрович нам буде. І, і на що ти напори?
Там буде...
Водопровод хтось буде проводити. І, і мало що буде робити.
Так водопровод же міська рада.
Теплицю хтось поставить. І, і людина буде на кладовищі жити. Я не знаю, як ви такі рішення приймаєте.
Які ваші пропозиції?
Відкласти. Не, шукай друге, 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 друге місце.
Ні, ну, яке місце вибрано?
Міська рада, воно у нас Новий Буг намальований. У нас ціла вулиця стоїть під... У нас же де тут ділянки під забудову? У нас генплан для чого ми робили? Ми в генплані відвели місця під забудову.
Як? Як і вона.
Та я ж не проти, я...
А на ці будинки у нас вже є претенденти, це саме, переселенці? Чи вже на всі є, да?
Та вони завжди будуть. Грошей нема на будинки. Були б гроші.
Та да, переселенців, ну, людей переміщених більше, ніж
Да,
Ну, от мене,
будиночків.
були б гроші на будинки.
мене, наприклад, дочка, вона з Херсона. Там вони вже не проживають, і там вже вони туди нав...
І, і не будуть.
Четвертий кабінет із заявою.
навряд ли туди повернуться, тому що там вже дом-призрак, там вже розбомблено. Вона має право написати
Да,
Да.
заяву?
да. Четвертий кабінет. Пише заяву, дає документи. Там є облік внутрішньо переміщених.
Значить, треба поддержать.
Ну, тільки не.
А чо, чо ви раніше, Олексійович? Ну, ви ж бачили, ми розглядали ось скільки по Героїв Небесної Сотні, ну, то треба ж звернутися.
Я чо, я чо задав це питання? Тому що, як їй об'яснили, ті, хто мають тут родичів, ті можуть заяви не писати і не претендувати.
Неправда.
Не може такого бути.
А в кого вона зверталася?
Це хто таке об'яснив?
Це ж таке, ні, це ні.
Там визначений порядок, так, розроблений.
Вигадали толк.
Це ж там на рівні уряду Данії вони рекомендували, ну, погоджували.
Ні.
Давайте, давайте узнаємо, перепитаємо, може, вона щось не так зрозуміла.
Це такого не може бути. Ну, як це?
Ну, та ні.
Це віддільна
Внутрішньо
Та причому
сім'я, причому тут.
переміщені є вну...
родичі, не або ж вони не спілкуються з родичами.
внутрішньо переміщені, да.
Вони можуть не спілкуватися, вони можуть бути в чому хочеш. Причому родичі.
Це не, це не так.
Що ж до пенсії это, накормить.
Разберемся.
Да.
Хорошо.
Ну, повертаємося до будівель. Є багато ділянок і є виконком.
Повертаємося, да.
І Максим Олександрович минулого разу обіцяв, що він буде займатися цим питанням. І по- виходить так, що наобіцяв, і нічим ніхто цим питанням не займався. Обіцяли розглянути ділянки, які є.
Архітектура не давала ніякі?
Де, ну, де тоді виконком, які вони ділянки роздивилися, які, які взагалі і, і, мотив- мотивація людей розміщати на кладовищі тоді? Де пропозиція з виконкома і де, хто це розглядав?
І от архітектури.
І архітектуру, так, да, вони це розглядали.
Нам же обіцяли, що буде схема. Як вони, як вони будуть там розпо- розташовані.
Хай приходить, ну це ж було так. Сказав Максим Олександрович з трибуни на, на сесії, що ми зай- заберемося, підемо в перших числах жовтня, ці вопроси порішаємо.
Було.
А, кстати, есть Максим Александрович? Чи він?
Ні Максима Олександровича, ні виконкома, ні архітектора нікого не було. Чого вони на нас тепер оце кидають? Я, я в свою позицію і той, і той раз сказав, що я б на кладбищі не жив. Може, хтось із вас хоче жити на кладбищі, то будь ласка.
Но ми не, не переміщені особи.
А чого людина, яка сюди приїжджає, її просто примусово поселять на, жити на кладбищі?
Хоче.
Її примусово, бо тому що людині нема куди діватися. Але з- завтра ми для себе маємо відкла- відкладену проблему з цими людьми.
Е, ще таке, таке питання, Яківна. От дивіться, це модульні будиночки, да, які е, треба підсоєдинити під е,
То
Комуніка...
воду, під, під
комунікації.
Комунікації.
комунікацію.
Да.
Ну, якщо, наприклад, е, цей будиночок буде виділений сім'ї переселенцям, і вони забажають будь-в якому місті нашого населеного пункту взяти, е, у нас пустих участків багато, просто місто під забудову і поставити там той е, модульний домик.
Ні,
Ні.
Ні, ну це,
Так не буде.
не так не вийде.
<clears throat> ні, це ж комунальна, ну,
Воно було б хорошо, якби це гроші,
Це комунальна власність, це ж не їх.
Це комунальне.
Олексійович, було б добре, це, якби, якби на це виділяли.
Я розумію, хай воно буде комунальне. У нас що, мало те саме е, землі, яка належить міській раді?
Ні, вони, вони
Ви розумієте,
Умо, умова.
ставляться, а потім виділяють.
Олексійович тут чуть-чуть по- по-другому працює.
Умова донора.
Це є донори, які на сьогоднішній день хочуть побудувати будиночок, а потім цей будиночок видадуть людям.
Виселяють.
Ні, я бачу, їх завозять вже
вони
Зареєструють право
побудованими.
вже, да, ні,
власності за міською
Вони вже
будівлі
радою.
заїжджають сюди побудованими, їх тільки
конструкції.
Ні, ну треба ж
восстанавливають і все.
Ні,
Ні, донор, він
зареєструвати право власності.
повинна бути місія.
балакає за те, хто будує. Зараз на сьогоднішній день ця проблема є, ну не проблема, е, лю- є донор з Данії, я так розумію, да, у нас?
Датчани.
Данія, да.
Да, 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 да.
Який на сьогоднішній день дає гро- кошти, і по планам це шість будиночків.
Якщо ми не дамо землю, то будиночки
А ми можемо землю дати, у нас землі хватає. Ну тут де вони шукають.
Ну, дивіться, по
уже місяць не можемо.
Кого?
землі
Місяць не можемо.
Уже місяць не можемо дати.
Ну,
А так тому, що ділянок, он, я, я дивлюсь, по, поліва вулиця, вон там он, буква Н намальована там біля школи.
вимога
Пуста, пустих ділянок.
Там якісь
Юрія, Юрія Анатолійовича.
Вулицю нарізали тут десь біля ми. У нас теж, у нас, цей, як її, Х Т З. Куча ділянок. Повиділяли ж ми генпланів, у нас же є під застройку. На станції, що нема місць під застройку, за будівництво.
Каналізації нема. Це обов'язково каналізація, щоб була?
Ну, ну вже ж говорили, що
Свої вимоги
Не...
ну, є п'ятихата, там технічні умови, щоб.
ставлять, так, комунікація. Міська рада повинна заїзні, під'їзні шляхи зробити, під, е, до комунікації підключити міська рада, данці е, домики, в- будиночки дають і будують їх.
Ну, хай шукають, це другі питання. Комунікації у нас що стається? Світ і підвод води. Каналізація у них будуть свої я- ями вигрібні.
І правовстановлюючі документи. Так.
Вигрібні ями будуть.
Я кажу.
Так що нам вода, світ у нас кругом є.
А міська рада вирішила піти по самому цьому, прямо цьому шля- шляху, самому легшому, прямо на каналізації построїть, щоб і дорога була рядом, щоб нічого не,
Ну, звичайно, уявіть, так, ну, Сергій Олексійович, от дивіться, е, шість будиночків.
щоб нічого не тягнути.
Чи брать, от е, порахуйте, скільки це буде коштувати, чи брать на кожний окремо, підводить газ, світ, воду, починаючи з технічних умов на кожні шість, чи взяти е, масивом на шість на, бу- на, е, на всю територію під шістьма будиночками.
Конечно.
Ну, чи на один брать, чи на шість. Тут що, тут не то, що міська рада не хоче, по-перше, е, уряд Данії, грантодавці визначили, але вони перед цим е, уже сформували, уже йдемо по тому шляху, який пройшов іншими громадами.
вимагає, щоб була земельна ділянка одна.
Так фінансово вигодніше. Не питання, ви там, ну, ми балакаємо зараз не, не про ту земельну ділянку, в- ну, в- кладбище, не кладбище, чи та буде, чи інша, але розміщувати їх треба шість разом. Недоцільно на кожен, на кожен будиночок е, виготовляти всі документи і оці всі дозвільні документи, починаючи з дозволів.
Ну, у нас є воно.
Це фінансово неграмотно.
Та, та, ні, та не будемо виносити на сесію.
Давайте винесемо на сесію і там этот, хай чого?
Чого да? Ні, ви голосуйте, да, я, я проти того, щоб
А чого? А чого?
Ну, вже
її
А чого ми не можемо?
там проголосується.
виносити на сесію. Тому що треба, щоб проработали. Виконком, будівельник, ну, архітектор, інші служби, де вони тобі запропонували десь другу альтернативу?
Юрій Анатолійович, ну ви ж добре знаєте Новий Буг. От ваша пропозиція.
Та його, ну, дивіться, скільки у нас зелених місць.
Де, де, де така є земельна ділянка, на якій можна
Моя проб... Я не знаю добре.
Щоб компакт.
безпроблемно розмістити шість будинків?
Ось ось ставок базарний, вокруг нього куча ділянок. Це перша ділянка, яка є у нас навіть. Воно дивлюся, дорога, зелена територія. Треба дивитися, генплан вивчати, де ми ж відводили в генплані під забудову. Будь ласка, шість будинків по забудові поставили. Нема дороги. Макаренко Віталя жив, воно всю жизнь. Дороги немає, так і не зробила міська. Може, дай Бог, зробите дорогу туди, якщо там є місця.
Е, По Антоновського полку ми перед війною виділяли учасникам, надавали дозвіл на розробку учасникам е, АТО.
Люди прийдуть, виготовлять документи, чи зараз, чи після війни, там є відповідні рішення міської ради.
Ну так там дивіться,
Там та територія, я ж попередньо казала, отам, де Халцизька, ну ми не можемо. Ну, подвоїть. В будь-якому випадку е, буде наша вина в неправильності.
ну не на кладовищі. Я, я на кладовищі, я, я, я беру, я міряю на себе, може ви другі люди. І я думаю, більшість Новобугів, ніхто б на кладовищі не, не построївся. Коли Шашкеєва зібрала людей, підписи зібрали, що кладовище за кілометр від них не строїть. Це, пожалуйста, ми зробили. Да? Депутати проголосували, відмінили кладбище біля аеродрому. Ну це не при нашій каденції, при попередній каденції. Було таке?
Принеси.
Було письмо, голосували і рішили. Це поряд не зробили. А зараз ви людей хочете все-таки поселити на кладовище.
Сім, восемь бутилок. Чуєш мене?
Що, нема землі?
Восемь бутилок.
Новобуги. Ви як брали на, на родині, там була земля, що там водопроводу нема, чи світа нема, де ви брали землю? Ну там де ферми були. Є там все. Як ферма стояла, що світа нема.
Ну, Юрій Анатолійович, ну внутрішньо переміщених е, будемо за город
То вже ж за,
Та де б їх, ну не на
виселяти.
то за межами,
кладовищі.
Ну, як сказати, це в їх діти, може, є.
то за
Ну,
Так правильно, ну не на кладовищі.
межами населеного пункту ми там по народненську територію не будемо.
ну за межами населеного пункту.
А що за межі?
Ну,
Що за... Я не балакаю за межі. У нас ось місце, де ми де Вадатурську школу собирався строїть. Центр у нас є. У нас дев'ята школа, польова вулиця є.
Ну там же водне плесо, там ставок був, як
У нас хватає місць.
там не, да, там з легких
там.
Не знаю, а як школу собирались строїть.
там, да. Ну,
Ну, собирались, але не побудували, це теж так якось і будиночки.
Головне технічку зробити.
це під,
Да?
Технічку головне зробити.
підтопляється та
Да.
Я забула,
територія, ну,
Головне технічку зробити.
поставила би.
дуже впевненим треба бути, щоб за, запевняти, що там можна побудувати будівлю. Да? Там якісь, якісь, ну, ну ці ж, ну ці ж, Юрій
Ну, правильно, так а на кладбище можна, а на ставок, на ставку нельзя. Коли ставок буде?
Там нема ж кладбища.
Анатолійович, ну, будиночки для В П О, вони йдуть стандартні.
Ну що ви як то кладбище, кладбище, один крест стоїть, кладбище.
Те, що якщо на водному плесі там оті сваї облаштовують, ніхто їх додатково, це додаткову вартість ніхто данці не
Інна Вікторівна,
Там же ж не обязательно.
виготовить. Ми не будемо розглядати водне плесо.
У вас вокруг ставка ще место, там не водне плесо.
а що ближче сюди до п'ятиэтажки нельзя
Конечно.
Так ми так і так впритик до самого ближчого п'ятиетажки
та саме? Ні, ну там,
А за
достроїмо.
там де городи, ви відступили ще далі, а тут де е,
що? Що тут?
Де
садоч,
Ви
город?
Тут треба з ним убирати городи прочі і
садочки. Да.
Та там кладовище, там де городи.
ставити, якщо хочемо, ставити сюди максимально до е, двохетажок, чи які
Да, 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 так, до
До
там вони там,
п'ятиетажок, до
п'ятиэтажок.
до п'ятиетажок ті
п'ятиетажок.
Да.
ставити і все. То все.
Я
Щоб тільки проход був і тоді то все. Це буде жилий, жилий комплекс е, типу строїть і так далі.
Ну, заїзд. Не проход, а не заїзд, а проїзд повинен бути там.
Да. Що там, де, де ви сразу зайшли, подивилися, ви кажете, а що
Отаким макаром можна його.
Так ми ж так.
ж люди, людей городи? Ну то, то самовільний там захват
А туди, звісно, ні.
Ну,
На все.
землі, так що
самовільний, да, да.
можна ото там і не треба нам двигатися туди в сторону кладбища і все.
Ну, той раз ми як були.
І тут і газ рядом, і все.
Давайте, давайте там.
Такі земельні ділянки, будиночки для внутрішніх
Ми, ми ж говорили, що посносить це ж городи, прочі і
Да.
переміщених.
так далі.
Я
Ви, ви, випилять
Ну, я не пам'ятаю,
хай буде
там ті кущі, ви, випилять кустарники там,
люди будуть возмущатися. Ну, якщо вони незаконно за, за,
балакати.
убрати ті городи.
зайняли сільські території.
У нього корупція, йому нельзя.
А там тоді вони
Нема ще корупції.
Давайте відкладемо питання, зараз прийде Висоцька.
інфраструктуру прочі і так далі строять уже і ті с- детські площадки, прочі і так
Тетяна?
Давай.
Да?
далі. Ну,
Відлажуємо на кінець
Все?
опять же, це потрібно
Зараз прийде
засідання.
арх- е, архітектори, щоб
Висоцька.
Конечно.
були. Це ж, ну, надо, ну, ну ми то можемо
Хай вони, хай вони підуть, подивляться.
Ні, ну Олексій
вийти, а як, як воно буде?
А?
Правильно, ну, під
Ночувати будемо?
Ні, та зараз вона ж усе тут.
п'ятиэтажки туди її підгріють. Да, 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 да.
Давай, відкладуй. Зараз прийде.
Нема заперечень?
Давайте поки я.
Ні.
Давайте до наступного.
Відкладайте, так. Зараз прийде Висоцька.
Зараз.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землі. На розроблення проекту землі по будиночку.
Шосте, яке шосте, сьоме було.
Всі знають тему. У нас присутній архітектор міської
А, вертаємось до будиночку?
Да, да, да.
ради і Максим Олександрович.
Угу.
Я пропонував виїхати ще раз повторно тоді м- минулого разу.
У нас е,
Ми винесли на сесію, на сесії там були деякі зауваження були щодо розміщення там клад, кладовища і всіх інших об'єктів. Я пропонував виїхати, тому що там є запит е, жителів, е, які будинки вже є, існують багатоповерхові будинки є, там є ігрова зона і все інше. Якщо треба, Юрій Анатолійович, я підсяду ближче. Щоб...
Та ні, просто там можемо для цього можна було, Олександр.
Я можу ось між хлопцями так сяду. Щоб дуже було і зйомка нормальна, і фактично. По будиночкам у нас є проєкт для В П О. По факту ми підписали меморандум з посольством Данії і з датським урядом на встановлення для В П О десяти будиночків. Чотири з них вже облаштовуються, два вже завезли, два на підході і ще два в цьому році, не два, а один планується в цьому році поставити, п'ять ще в наступному році. Так як е, хотілося б, щоб це була земельна ділянка приближена до комунікацій, до житлової інфраструктури і була якісно використована для жителів, які будуть заселені в цих будиночках, була запропонована саме земельна ділянка по вулиці Харчука, там біля багатоповерхівок, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий, тридцять перший. Так.
Да, да, ми виїжджали, дивились.
Там є ігрова зона, там є доступність дороги, є підключення, і таким чином ми могли б відокремити вже е, ту існуючу е, так зване кладовище, хоча документів на нього і немає, але ми пам'ятаємо е, історично, що там було поховання, єврейське поховання. А вже таким чином, відділивши його будиночками і тою доріжкою, яку були запити від депутатів, ми могли відокремити цю частину і вже в подальшому її заселяти саджанцями чи іншими, зробити чи паркову зону, чи якісь озеленення проводити в цій території. То це моя була пропозиція. Депутати тоді на сесії сказали, що на наступній комісії будемо розглядати, додатково виїдемо і вже приймемо відповідну рекомендацію.
Тому така історія.
Ну, міняється позиція, десь прив'язка. От ви обіцяли на минулій сесії, що буде розгляд якась комісія до перших слів.
Схему там не намалюєш, Юрій Анатолійович. Там, там дивіться, там схеми не намалюєш. Я що й кажу, зайшов, бо знаю, що ці питання розглядатимуться на засіданні земельної комісії. У мене є пропозиція зараз розглянути всі питання і просто виїхати, там буквально п'ять хвилин роботи. Але вже на місцевості ще раз подивитися. Ви бачите вже, якщо хочете, я можу показати, вже в наявності ті будиночки є. Вони були і в інтернеті, було фото це. Але можна на місцевості просто подивитись вживу, який він вигляд.
Та ми ж були, дивились.
Ну, тим більше, якщо дивилися, ну я кажу, хто не був. Хто був, то хто не був, щоб не було.
Та всі були, всі
Практично всі були.
Все.
виїжджали ж.
Тому подивитися.
Просто потрібне розуміння, де буде межа.
Давайте, давайте, давайте вийдемо.
Межа, прив'язка до місцевості по карті, щоб чи є, чи
Даже не
Ні.
будуть поховання,
просто зараз усе розпечатати з Google карти і
Ні, дивіться ж.
скільки будинків там буде стояти, а як
нарисувати
Google карта це сьогодні не дасть такої наглядної.
воно...
Для того, щоб дати доручення спеціалістам і відділам, і землепоряднику, і архітектору привести відповідність документи, щоб ми їх не переробляли, бо завтра ще пів метра якогось будуть камнем, як кажуть, супротиву і все інше. То просто виїхати на місцевість і передивитися дійсно підходи, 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 не підходи, значить ми будемо шукати інші земельні ділянки, тому що в нас час вкрай небагато, але свої зобов'язання ми повинні виконати перед донорами. Оце моя пропозиція. І це буде тоді і логічно, і буде якісно, і ми не будемо один за одним, як кажуть, ходити і тоді казати, що якісь недоречності.
Ну, а взагалі, ну, як до таких підходите питань, чи бралися якісь інші ділянки, які пропозиції розглядалися по місту Новому Бугу?
Їздив всюди, всюди їздив, можу поки...
Ну, хоч назовіть, які ви дивилися.
Ті, що ми дивилися, чесно, не підходять. Або це готувати повністю земельну ділянку в відкритій місцевості і тоді туди вести комунікації, електропостачання, водовідведення.
А можливо, і все-таки ставити як пріоритет, ну, війна ще не закінчилася, і в нас є, дай Бог, будуть ще люди допомагати по відбудові України, і, можливо, брати цілу ділянку та починати забудову саме для переселенців з усіх територій України.
Давайте спочатку хоча б ми, ми статус прифронтової.
З цим розберемося.
Ну, ми бачите, давайте, ми по чуть-чуть, дивіться, ми, ми, я вибачаюсь, ми залізли на стадіон, да, там, ми єлі вмістили туди зараз будиночки.
Ні, Юрій, Юрій Анатолійович, я, я дуже був...
Зараз ми заліземо сюди, завтра нам, дай Бог, да, скажуть, ми ще шість побудуємо, чи десять побудуємо, знайдуться донори, дай Бог, і цей, і ми тоді заліземо в другу сторону, куди ми сьогодні і не планували. Так можна сразу відбивати у нормальному, мальовничому містечку міста, ну, і ставити ці будиночки.
Можливо, це теж ідея добра, але на сьогоднішній день треба дочекатися, ну, взагалі від, від не тільки Відтермінування фронту від нашої території, тобто віддаленість. Сьогодні ми прифронтова область Миколаївська, і сьогодні є ризики великі. Плюс йде, ну, бачите, ну, зимовий період — це одна історія, це і блекаути, це і прильоти. Сьогодні ви бачите і в новинах, скільки є е, і постраждалих, і взагалі руйнувань е, мережі. Ми кажемо про ту існуючу. Якщо ми кажемо навіть ті території, які сьогодні могли б використовуватися, але ж є спортивні об'єкти, ті ж самі, хай вони занехаяні на сьогодні. Це колишні стадіони по, по території. Ось генеральний план міста, ви бачите всі, ви можете на нього подивитися і відповідно внести пропозиції. Є заклади освіти, які сьогодні е, виключені з мережі. Це дев'ята школа, там є територія, але ж ми плануємо його як використовувати або як цілісний майновий комплекс, або, можливо, там буде переобладнання. Ми ці об'єкти тримаємо саме для донорів, те, що ви казали.
Так само сьома школа, у нас там таке хороше місто для забудови.
Ні, ні, те ж, те, що... Ні, школа там, вона діюча, і ця школа повинна бути територіальна.
Ні, я маю не саму школу.
Ні, та територіально і не дуже багато вимог сьогодні йдуть по освітянському процесу. Що стосується цих об'єктів, які сьогодні не використовуються, ми їх теж включили до плану і сьогодні спілкуємося з донорами для можливої перепрофілювання цих об'єктів, чи, чи в реабілітацію, чи це при тимчасове житло. У нас є сьогодні пологове відділення, тобто є такі будівлі, які сьогодні треба давати поштовхи, але власними силами у військовий час ми це силами бюджету не можемо, тому ми залучаємо донорів. Ремонтуємо об'єкти, перепрофільовуємо їх, як ось будівлю колишнього дошкільного закладу номер сім. Зараз там завершується ремонт і вже буде встановлене обладнання, найближчим часом запрацює, зафункціонує об'єкт. Тут питання в тому, що на сьогоднішній день повинно бути прив'язане до житла. Їх всього десять. Це не буде двісті, це не буде сто п'ятдесят, мікрорайон на десять будиночків, ну це нереально зробити, там більше, більше буде втрат комунікаційних.
Дорого.
Дуже дороговартісно, це дорогу побудувати, це каналізація, це водоканал, це сьогодні електромережа, ми сьогодні водоканал, ми піднімаємо питання з допомоги з водоканалом, і в нас це теж важливе питання. Тому давайте використовувати ті площі, які є. Я пропоную поїхати, якщо вам не підходить, ну, по крайній мірі, по рекомендації не буде прийнято, я буду пропонувати на засідання профільної комісії інші варіанти, але їх треба знайти. Тож, то стадіон колишньої школи номер один був використаний виключно за того, що навіть якщо б школа б була б відновлена і функціонувала, по нормативам даного, даної земельної ділянки, даної земельної ділянки не вистачає.
Та я взагалі, я, я питання підняв стадіону із-за того, що вони все одно не помістились. Ми туди єлі їх розмі- розміщували.
Але, але ж ми зробили кра... Дивіться, Юрій Анатолійович, мі- міська рада зробила краще, тому що там не буде смітників, там не буде забур'яності, там буде, там буде життя, там сьогодні буде інфраструктура і буде показник.
Їм місця було мало, ні для парковки, ні для чого. Та смітники смітниками. На смітників вистачає і без цього.
Як сьогодні відповідно правильно будувати і розбудовувати. Я противник того, що е, сьогодні були, були бур'яни, засміченість, а там повинно бути життя, і хай живуть, створюють собі родини, будинки сімейного типу, буде е, переселенці, можливо, це туди попаде з переселенців і сім'ї молодих спеціалістів, хай створюють, е, живуть і працюють в наших громадах. Тому така вона пропозиція.
Є згода.
Буквально на декілька хвилин зараз поїдемо.
Ви, виїжджаємо.
Ну, поїхали далі тоді по питанням.
Да, на сто восьмий проект рішення.
Восьме.